Житомирянка Галина прийшла на Житній ринок у Житомирі купити продукти до Великодня. Жінка каже, що ціни, як порівняти з минулим роком, зросли.
Дуже зросли. Ну нічого.
Ну, наскільки от в середньому виходить відсвяткувати Великдень? Зібрати цей кошик великодній?
Як тільки великодній кошик без салатів і без нічого, то, мабуть, тисячі півтори-дві. Якщо сама печеш паски. Так що.
А якщо все купити?
А якщо все купити, ну, навірно, дорожче. Не знаю, на сім'ю, навірно, три тисячі, чотири. Це так, не сильно круто.
Це ви розраховуєте?
Близько п'яти тисяч гривень витратила на купівлю продуктів житомирянка Тетяна.
Ну, м'ясо, те, що для солодкого випічка, якісь фрукти, риба. Ну, то, напевно, яйця також входить в цей кошик.
Ціни на сало та м'ясо змінилися, каже Станіслав, продавець у м'ясному павільйоні.
Сало впало в ціні, а м'ясо трохи піднялося. Ну, гривень двадцять-тридцять. Шиїк двісті двадцять - двісті тридцять. Біточок сто вісімдесят.
Кілограм домашньої ковбаси першого травня коштував близько чотирьохсот гривень, а печеного м'яса триста п'ятдесят – чотириста гривень. Ціни зросли, каже продавець Артем.
Ну, не сильно, десять, двадцять, тридцять гривень на кілограм.
Помідори та огірки коштують дев'яносто – сто гривень за кілограм, каже продавчиня Галина.
Не змінилися, такі ціни були.
На рівні таких.
Такі ж, да.
А що найчастіше купують?
Огірочок, помідорчик, капусточка, редька. Те, що дешевше, то беруть.
Раїса продає молочну продукцію. Каже, м'який сир коштує сто тридцять – сто сорок гривень за кілограм, сметана – п'ятдесят – шістдесят гривень за банку. За її словами, зараз люди почали купувати більше.
Ну, найбільш, напевне, зараз салати пішли, то й сметану беруть, і сир теж беруть, печуть пасочки.
Ціна великоднього кошика у дві тисячі двадцять четвертому році проти минулого року зросла на сімнадцять цілих шість десятих відсотка з тисячі двохсот восьми до тисячі чотирьохсот двадцяти двох гривень. Про це Суспільному розповів Олег Пензин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу.
Коли ми з вами говоримо про великодній кошик, нам треба розуміти наступне. Туди входять ті інгредієнти, які подешевшали по відношенню до минулого року. Це яйця на тридцять п'ять відсотків подешевшали. Це олія, це цукор на десять відсотків, це борошно на три відсотки менше. Як і ті, що подорожчали більше. Ну, наприклад, вершкове масло плюс тринадцять відсотків. По даних Держкомстату, сири, твердий, м'який, плюс сім відсотків.
Дмитро Клименко, Леонід Харшан, Олена Кучмій, Ігор Жванько. Суспільне новини Житомир.